Двічі за 5 хвилин викликали поліцію через вдавані безпілотники. Дві москвички двічі поскаржилися у поліцію на українські безпілотники, так повідомляє агентство «Москва». Літні мешканки столичного району Лефортово сприйняли зірки на небі за дрони Збройних сил України. Повідомлення пенсіонерок надійшли на тлі спроб безпілотних літальних апаратів атакувати Крим та Севастополь. Поліція безпілотників не виявила. Отже, дійсно хвилюються росіяни, жителі Москви.
Ну, вони заручники того, що нагніталось всередині Росії. Постійно там, що не запалає, все-таки вважає, що це українці, що там ДРГ, навпаки, там.
Угу. Тобто це своя пропаганда постаралася.
Так, воно, розумієте, у кожної пропаганди є дві, як у кожної медалі, дві сторони. Да? От одна сторона, вони залякали суспільство, що може бути. Розумієте, наприклад, відміняють паради, скасовують поход дідушек на паличках, як носили. Да? І це все додає неспокою, потім закриває Червону площу там на дуже тривалий час, там більше, ніж на тиждень, навіть, чи навіть більше. Це все говорить про те, що є невпевненість. Потім оці пожежі, потім безпілотники, про які всі воєнкори російські розповідають на перебій.
Угу.
Так? Тому це все не додає стабільності, і це логічно. Суспільство повинно боятися, російські військові повинні боятися, і повинні боятися і ті, хто ними керує. І це
Пане Олеже, а скажіть, от якщо зараз ну, вже напруження всередині суспільства російського теж зростає, це не можуть не відчувати і армійці, і командування військове. Як ви гадаєте, на тлі цього вони будуть посилювати ракетні атаки на Україну як демонстрацію помсти або такого от якогось символічного захисту, мовляв, і ми щось робимо?
Так, вони будуть це робити, особливо оці фатальні для них або там побідобєсні дати. Вони це будуть робити, тому що це єдина відповідь, яка може бути насправді. Щоб заспокоїти свій плебс, який буде боятися на кухні просто постійно, а потім побачить по телебаченню, що точно в цель, да, і буде радіти, вип'є зайву чарочку і через день знову буде боятися, знову будуть такі обстріли. Тому ми до цього повинні бути готові. Ми воюємо з державою, яка є терористом і яке населення толерує тероризм, і взагалі душегуби вони фактично всі.
Угу.